Всім привіт! Я Євген Назарук, комерційний директор компанії «Технополіс». І сьогодні я б хотів би вам розповісти про новітній сплав від е, компанії Kennametal K C P двадцять п'ять C – останнє найновітніше покоління твердого сплава і покриття для токарних пластин у Kennametal. Не секрет, що саме е, покриття дає е, червоностійкість, так звану, дає зносостійкість і також може запобігати зламу токарної пластини. Сплави даної серії показують найвищі результати стійкості. K C P двадцять п'ять C – це сплав токарний області застосування П двадцять п'ять. Е, Цей сплав буде використовуватись для області застосування по сталям в середньому діапазоні. Не чистовий, не чорновий, а десь посередині напівчистові, напівчорнові операції. Я впевнений, що і на вашому підприємстві ви обробляєте сталі. І ви можете спробувати якість цього сплаву перевірити в ваших умовах, особливо, якщо ви обробляєте сталі серійно. А взагалі, що ми називаємо сталями? Сталями ми називаємо такі маркування, як тридцять п'ята сталь, сорок Х, сорок п'ята, тридцять п'ять Х Г С А, сорок Х тринадцять, двадцять Х тринадцять, наприклад, навіть дев'яносто п'ять Х вісімнадцять також іще відноситься до області застосування сталі. Тобто у вас подібна пластина може бути ефективно застосована.
Так, зачекай, а С Ч двадцять, наприклад, це ж теж сталі?
Ні, це чавун, але область е, застосування у Kennametal P двадцять п'ять дозволяє обробляти не тільки сталі, але умовно іще і чавуни. Сплав K C P двадцять п'ять C взагалі-то вийшов іще рік тому, але ми взяли цілий рік на випробування. Ми провели випробування і отримали дійсно прекрасні результати стійкості і продуктивності. Також разом з виходом сплаву вийшла е, брошура інновацій від Kennametal, яку ми, до речі, переклали українською спеціально для вас, в якій ви можете побачити, в яких саме формах і геометріях ви можете отримати даний сплав. Також спеціально для вас на останній сторінці ми переклали іноземні маркування сталі спеціально під наш ринок для стандарту ГОСТ і Д С Т У. Дуже зручно. Я вас закликаю спробувати сплав K C P двадцять п'ять C у ваших виробничих умовах, особливо якщо ви обробляєте сталі серійно. Зверніться до нас за контактами в описі і візьміть е, пластину в той геометрії, яка вам пасує, безкоштовно на випробування. Звертайтесь.